Австралія – найменш заселений материк. Тут проживає майже двадцять п'ять цілих сім десятих мільйона осіб. Населення розміщене на материку нерівномірно. На що вплинули природні умови? Більша частина мешкає на сході та на південному сході Австралії. У цих районах густота населення в десять разів перевищує середню на материку. Середня густота найнижча у світі і складає дві цілих шість десятих осіб на кілометр квадратний. Дуже мало людей проживає у внутрішніх і північних частинах Австралії. Корінне населення – це австралійці-аборигени з кількістю три цілих три десятих відсотка. Більшість аборигенів мешкає в Новому Південному Уельсі та Квінсленді. Значна частина проживає в провінціях Західна Австралія та Північна територія. До прийшлого населення Австралії належать нащадки європейців, так звані англо-австралійці, їх вісімдесят відсотків, які розмовляють англійською мовою. Крім них мешкають німці, греки, італійці та українці. Найбільше українців проживає в штаті Вікторія. Багато їх у містах Сіднеї, Мельбурні, Аделаїді. Вони працюють лікарями, інженерами, юристами. Деякі українці створили власні підприємства, зокрема й сільськогосподарські. Англо-австралійці володіють землями, великими тваринницькими фермами, заводами та фабриками. Вони живуть переважно в містах. Майже дев'яносто відсотків населення материка – міські жителі. Це найурбанізованіший материк у світі. Офіційна мова в Австралії – англійська. Що стосується українців в Австралії, то українська діаспора Австралії складає тридцять вісім тисяч мешканців, що зберігають свою мову, звичаї та побут, але все ж асимілюються з іншими поселенцями. Вважається, що першим українцем, який оселився в Австралії, був матрос Федір Зубенко з Полтавщини.